Міжнародний музичний фестиваль виконавського мистецтва «Музика — наш спільний дім», приурочений до дня народження Харківського державного музичного ліцею, традиційно об'єднує юних і досвідчених митців. Вже вісімдесят два роки з моменту заснування ліцей залишається міцним фундаментом професійного становлення музикантів, які прославляють Харків на українських та світових сценах. На урочистому відкритті тридцять першого міжнародного музичного фестивалю виступили випускники ліцею, лауреати міжнародних конкурсів, учні, майбутні професійні музиканти. Сьогоднішні учасники продовжують традиції своїх наставників, а молоде покоління впевнено вибудовує власний шлях у музиці.
Музикою з першого класу школи, тобто от вже одинадцятий рік займаюся музикою. Закінчу в цьому році школу, планую вступати до консерваторії, тобто зараз готуюся до вступних іспитів.
Скільки в день ви приділяєте музиці?
Ну, тут залежить від того, наскільки я навантажена в цей день, але коли, наприклад, він вільний, то за флейтою я можу провести і п'ять, і шість годин. Ну, а так, коли менше часу, то по можливості скільки виходить.
Рушійною силою ліцею завжди були його педагоги, люди, які десятиліттями формують музичну школу Харкова. Один із них – Дмитро Амстібовський, який присвятив ліцею майже все своє життя. Від п'ятирічного учня до викладача-методиста. Сьогодні поруч із ним працюють і його власні вихованці, продовжуючи традиції академічної музичної культури.
З п'яти років я у музиці, і з п'яти років я з Державним музичним ліцеєм. Я поступив туди в п'ять років, закінчив і зараз там працюю. Скрипка – це любов, це любов в чистому виді, це королева оркестру, це ну, багато епітетів. Але на скрипці можна зробити практично все, що можна робити в музиці.
Збереження системи початкової мистецької освіти – ключове завдання сьогодення. Саме вона закладає фундамент для майбутніх музикантів, які поповнюватимуть українські виші та розвиватимуть культурну спадщину країни.
Любов до музики, любов до гри на скрипці, нашу академічну культуру музичну українську, вона дуже багата традиціями, і нам є що зберігати для майбутніх поколінь.
Зараз дуже складна ситуація. Но попри все, ми намагаємось не втрачати традиції, бо цей міжнародний фестиваль ми вже проводимо тридцять перший раз. І нашим вдохновителем і автором этого фестиваля був Валерій Миколайович Алтухов. Це дуже близька нам людина, і він очолював наш ліцей більше тридцяти років.
А, вот. І ми намагаємось не втрачати традиції, але і додати нові методики.
До учасників фестивалю з вітальним словом звернувся міський голова Ігор Терехов. Він подякував викладачам і учням за їхню силу, відданість та внесок у культурний фронт Харкова навіть у найскладніші часи.
У мене в пам'яті відклалося два таких великих моменти, пов'язані з музикою, пов'язані з вами. Перше – це перший тиждень війни, сховище метрополітену, люди, які бажали, щоб була музика. Перший концерт в метрополітені, перші ноти, незабутнє відчуття, перші сльози від музики. Це назавжди. Ще одне, коли я відвідував вас вже під час війни, заходимо в один із кабінетів, і там звучить музика, грає невеличка дитина на скрипці, і це було неперевершено. Тому я дуже дякую вам. Я дякую за те, що ви є. Дякую за те, що підтримуєте музику, за те, що Харків завжди з вами, з музикою. Дякую вам, пишаюсь вами, слава вам, слава Україні!
У програмі фестивалю десять концертів. Завершиться він чотирнадцятого грудня виступом симфонічного оркестру студентів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського за участю учнів профільного ліцею. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Денис Рибалко. Харків новини.